Допомога родинам полеглих українських героїв – то справа честі. З подарунками та словами підтримки на зустріч із рідними загиблих захисників до Франківська приїхали польські волонтери. Засновники благодійного фонду Claire Foundation Славомір Дуба та Каспер Вішнєвський в Україні працюють з перших днів повномасштабної війни. Уже за кілька днів після наступу Росії поляки допомагали із евакуацією мирного населення з гарячих точок України. А зараз вирішили приділити увагу родинам тих, хто поклав своє життя у бою з окупантом.
Z Iwano-Frankowskiem to my pracujemy już nie pierwszy raz.
У Івано-Франківську ми працюємо уже не вперше.
Jesteśmy tutaj po raz kolejny. Przedtem pomagaliśmy dzieciom i teraz też przyjechaliśmy jak gdyby i do dzieci, i do osób, które są wdowami, sierotami po zmarłych bohaterach, do takich czy owakich.
Хочемо допомагати родичам загиблих героїв. Привезли ми подарунки, в основному їжу, каші, консерви, макарони. Також вирішили привезти і одяг. Сподіваємося, усе сподобається, усе підійде.
Więc co myśmy przywieźli?
Ми працюємо від початку війни, допомагаємо людям, які потребують нашої підтримки.
Przywieźliśmy podarunki w postaci jedzenia, kaszy, konserwy, makarony, jakieś tam rzeczy też, ubrania.
Торік в Україну, розповідають волонтери, приїжджали десятки разів. Переконують, не змогли сидіти у Варшаві і жити звичним життям, коли у сусідній країні іде така страшна війна.
Więc też to kupiliśmy.
Трохи люди нам допомагають, трохи самі організовуємось. Привезли найнеобхідніше – продукти харчування, дитячий одяг, речі першої необхідності. Ми повинні зараз захистити тих, хто залишився через війну без своїх рідних. Ми зі Славоміром приїхали ще на початку війни. Один раз, другий раз, а потім вже не могли не їздити, щоби допомагати. Серце болить за те, що зараз український народ переживає такі тяжкі часи. А коли вже починаєш щось робити, то це така добра мотивація, щоби не припиняти допомагати і надалі.
Zawsze taka motywacja do działania, żeby coś zrobić, nie czekać, nie patrzeć.
Рідні полеглих захисників зізнаються, не очікували на такі подарунки від волонтерів. Попередньо у сімей цікавилися, що потрібно їм у першу чергу. Як результат, отримали приємні та корисні презенти. А головне – увагу.
Це дуже приємно, бо навіть інколи не кожен ближній, близький з родини розуміє, наскільки тобі важко, чи, чи навіть звичайним чимось допомогти. А коли це з інших країн люди, які переїхали сюди і стараються якось підтримувати, найменшим чим можуть, чи, чи більшим, ну, будь-якою справою, для мене це приємно і ми щиро дякуємо.
Ми всі, я думаю, дуже вдячні, що ми маємо таких колег, таких колег з Польщі. Вчора так гарно так співпало, приїхав президент Польщі до нас, а сьогодні наші колеги, які, звичайно, відвідали так наші сім'ї, наші родини і привезли нам, от, я думаю, багато там різних смаколиків і всього корисного, що, що потрібно для кожної сім'ї. Звичайно, пам'ять, яку вони Вони тримають.
Дякує польським волонтерам і міський голова Руслан Марцінків. Каже, пам'ятати та допомагати родинам, які втратили своїх рідних у цій війні, надзвичайно важливо. Адже сім'ї тих, хто поклав своє життя за волю України, повинні знати, що вони не одні.
Дякуємо польським нашим організаціям, просто людям, які допомагають сьогодні родинам загиблих, учасникам бойових дій, військовим, мирним населенню. І це є дуже важливо, що сьогодні польські наші друзі допомагають дітям і родинам загиблих, тому що, на жаль, кількість родин загиблих збільшується і допомагати треба більше. Ну і найважливіше – це теплота, це те, що є та поміч, те відчуття, що ми не одні. Це дуже важливо.
Також усі дітки отримали невеличкі сюрпризи, солодкі подарунки. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.